Так, всім привіт! Хочу вам показати. Сашунька, поки я була в залі, взяла пакети з одягом своїм. Каже, можна я вам розкладу? Кажу, ну розклади. Ось дивимося, як Сашулька порозкладала. Сюди такий одяг, курточки, кофточки такі повісила. Так. Туди склала ще одна курточка, зонтики. Навіть взуття сюди принесла, щоправда, я сказала, що взуття не потрібно сюди. Тут літній одяг, тут такий тепліший. Ще у нас є одна шухляда з одягом там в залі, теж треба буде перенести. Тут білизна в неї. Ну, ось так поскладала. А ось тут поки ще пусто. Я думаю, що навпаки ми візьмемо літній одяг, я ще потім трошечки тут підшаманю, щоб було так рівнішенько. Цей перекладу туди нагору, туди. Деякі курточки, оці, наприклад, на неї вже зовсім маленька, треба десь на шафу, може, виставити, ну, кудись, не знаю, чи комусь віддати. І та так само. І зонтики навіть Сашулька сюди поприносила, да, Мась? Сашуня вже вділа свого костюмчика новенького, дуже їй класно. Вона вже в ньому сьогодні на англійську ходила. А ми йдемо зараз, у нас уже вечір, ми йдемо на це, кажу на. Заберемо суші, вип'ємо кави та й приїдемо додому. Сьогодні в нас холостяк, перш, перша серія, будемо дивитись холостяка, проводити вечір вдома. Да, Масюш? А що ти там робиш? А, етикетка ця така яскрава. <laughs> Все, Масік, давай взуватись, бо тато вже їде.
Я тільки поп'ю ще.
Ось такий шкафчик ми вчора склали. Хто не бачив відео, я вчора виставляла. Такий шкафчик вийшов. <laughs> Таке, будемо їхати, коротше, по справам і їхати додому. Сьогодні, хто в нас є тут любителі в мене холостяка, сьогодні перша серія, будемо дивитись. Он же Сашулька прийшла. Що, Мась? Вдарилась? Об що, Сашусі?
Я так хотіла закрити,
Тернулась об сідушку голівкою ось так, коли сідала.
Ей, хто тут сидить?
Мася моя. Іха прийшла?
Лук є в мене?
Да, каву обов'язково.
А що ти казала в аптеці купити?
Езолонг треба купити, бо вже закінчився.
Езолонг щось знайоме зараз.
Ну, ми його ж купляли на днях, уже тиждень пройшов, вже кінчився. Іде в аптеку, а Сашунька захотіла онь до того песика сходить. Ми підемо сходимо.
Це що цей мій песик?
Його раніше не було, тепер уже є.
А це цей песик.
Які? А, дуже схожі. Ну, ні, не схожі. <laughs> Тій махає ручкою, зазиває. <laughs> Ану на цю сторону.
Це хто?
Дитинка одна прийшла подивитися. <laughs> Воно цікавеньке таке для діток. Ручкою махає. Да, Масік?
Вот так веревки дали.
Ага. Якби вона була застьобнута, вона б не мотилялася. Це так спеціально, щоб вона зігнутися могла, повітря там. <laughs> Що діткам треба? Звичайна надувна іграшка, казалось би. <laughs>
Я можу достати.
Сашуль, пішли, вже тато вийшов. Тато наш он туди в аптеку ходив. <laughs> Ем. <laughs> Стоїть Міха такий вже. Сідай. Ти на дерево? Дивися, бо там можуть бути, тут же песики гуляють.
Що?
Там можуть бути кубки. Не вступи. Ось. Ми йдемо каву пить в шарі каву. Калюжа. Постійно тут.
Мам?
А, Сашуня хоче перестрибнути. Ого, тут сьогодні людей багато. Глянь, ну я роз... Мінус сорок на випічку. Ось місце для нас.
Мамо, чого нам не зробили гарно?
О, мама дзвонить. Ще у нас повідомлення, у нас зав... з завтрашнього дня. З понеділка розпочинається знову дистанційне навчання в школі, тому що, ну, опалювальний сезон не почався в одному сад...
Через обстріли постійні.
в одному садочку і в нашій школі, і ще в одній в дев'ятій, тому що постійні обстріли.
Газорозподільчу систему.
Так, і, ну, економити, потрібно економити. Наша школа якраз підпала під цю економію, тому, на жаль, будемо вдома. Нам, на жаль, Сашуньки на радість, бо Сашуня з задоволенням сидить вдома.
На радість. Мені це дуже... Мені це як день народження.
Бачите, кожен день день народження, коли дистанційка.
Нічого.
А я себе там в зеркалі бачу.
<laughs> Тому такі смачні.
І що? Ми спробуємо. Але ми тоді можемо як зробити правильно?
Стій
Ну, я не знаю, в мене просто ще гарячкувата кава.
Ні, допий, пий, нічого.
А ти вже випив? В тебе не була гаряча?
То?
Капець.
Та ти сам не замітив.
Ну. Ну, поїдемо до Самеда тоді, а потім в сільпо.
Побачимо зараз. Стрип, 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 стрип.
Я не знаю, да ти.
Це ж пес Патрон. Чи ні?
Да, да,
Угу.
А, ні, ні, це з
Да, да, на ньому
да.
якоїсь мульт.
же ж була, тільки жилетку зняли.
А, це він, да?
Я просто жилетку снял.
Угу.
М.
Алло.
Сашунька колись була фанаткою пса Патрона.
Ти чого вчора в сільпо грала пісню?
Да.
Пес Патрон я не чула.
Да, ми ж ходили.
Да, не чула.
Що ви шкаф розклали речі, ні?
Сашунька взяла пакети.
Сама.
Каже, я сама розкладу. Пішла, взяла пакети, порозкладала.
М, круто.
Молодчинка. Ну, я там відкоригую, правда, трошки, але загалом.
Угу.
Що, змерзла, Сашуль, чи що?
Пес.
А, песик змерз.
Пес патрон змерз. У песа патрона змерз патрон.
Та це не пес патрон, це дівчина.
Добре.
А, це...
Це гільза?
Да. Вона реально так називалася. В реальності.
Чи що стосується опалення і обстрілів, дуже сильно прижимають, тому що обіцяють нам таку дуже тяжку зиму у зв'язку з цими обстрілами. Погано мати таких сусідів, які взагалі не мають нічого доброго ні в душі, ні в серці, ні в голові, тому що ну, страждають дітки, страждають дорослі, страждають старенькі люди. Всі страждають від того, що сусід такий, який він є. Як би там не було, нас голими руками не візьмеш. Ми вистоїмо, витерпимо, і все буде добре.
Будемо боротися.
Да, будемо боротися з такими воїнами і людьми, як у нас.
А, да, да.
Все буде добре. Ми віримо в це. Да, Бубка?
Звичайно, нам своє робить, у нас вибору іншого нема. У нас нема варіанту не вистояти.
Так. Тому ми сильні. Ніякий холод нас не залякає. Це неприємно, звісно, це незручно, це некомфортно, це холод, але нічого.
Добрий.
Ось ці грушки.
Бібіко.
А це ж таке, як тато брав, напевно, да, Міш?
Да, це вони.
Ну, вони маленькі тільки.
Бібіко.
Груша лісова красуня, це вона.
Да, вона лісова красуня. А це просто груша. Будеш?
Да, я хочу зелених, а не жовтих.
Ну ні, Мась, краще буде взяти жовтих, бо зелені дуже тверді. Міха купує, а Сашулька захотіла на вуличку. Боже, який гарний чоловік.
Де набрати?
Що будеш робити? Сашуньки, тільки дивись, щоб воно не впало в це, в вікно, в вітрину, щоб не ввалилось.
Сюди. А, ні!
Ні, чекай, хочу глянути, що це ти взяв. Що це?
На чергування моркву.
Морква? А, морква, я думала, капуста.
А, я ж не треба.
Ні.
На мене? Так іде цілий, цілу годину.
Мо.
Ну так.
Було, Сашенька, ти як маленьке козенятко стрибала.
Да.
Ми з Сашунькою тільки що стрибали.
Да.
Так, все, сільпо, да.
Знімай.
Сіпо.
Сліпо.
Сіпо.
Що запропонував, щоб не переганяти машину, бо це треба там світофор один, другорядна дорога перейти, ось тут зупинитися.
Я запропонував порушити.
Порушить, да, і перебігти ось тут, де перебігають люди, <laughs> коли дуже спішать.
Да.
<laughs> А ми ж дуже спішимо, да?
Страшно.
Да.
А когось.
Жала, пішли ми.
Та ні, просто я так притуляю. Креветки, креветки.
Прямуємо до креветочок.
Креветки, креветки.
Ще рису забула. Рису дома не знайшлось сьогодні. Так, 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 який це вибрать, який це вибрать.
Що, що, що?
Рис кінчився.
Ну, які ми брали в прошлый раз.
Взяв. Все, беремо.
Ну, конечно, вона там.
Жінка вибрала. Так швидко закінчилася вчора.
Ну, але ж вона смачна.
Вона дуже смачна оказалася. І ми я Сашуньки робила бутерброд.
Ні, бо ця фірма класна, ця норма.
Угу. Коротше, давай, Мась, давай я буду тримати кульочка, а ти набирай.
Ох, я воно холодненьке.
Отак, потрішки, да. Клади акуратненько. Ще.
Ні. Мама.
Угу, клади, Мась.
Знаєш що? Я можна одну велику взяти.
Та й все, я думаю.
Одну велику.
Ні, Мась, велика, це треба окремий кульок. Велику не беремо, беремо сьогодні ці. Ці ж теж великі. Все, закриваємо. Забула покласти.
Я напишу.
Ну, напевно, це ось вона. Ану, давай ще тут. Ні, це вона була. О.
Креветка в глазурі.
Нажимай. Сюди.
Можна я? Можна я? Сама!
Ой, Мась, вибач. Так, я не, не це. Нажимай. Ще одну зробимо. Нам що, важко чи що? І буде тобі. Все. Це я так на камеру задивилася, та і <laughs> Сашуні халепа вийшла.
Ой, блін.
<laughs>
Блін.
Знімай. Рукавички знімай. Давай ще раз. Дай рибу.
Риба. Обратка одна блін.
Так. Зараз факапа не має бути. Давай клей. А так.
Ура!
Все, хоче вибрати.
Хочу щось з грибами, а воно все велике.
О, я б сама з'їла.
А воно велике. Там буде лежать пропаде.
Як я хочу сухарики. Капець. Сашенька, ти що дивишся?
На
Попк... А, до речі, попкорн можеш взяти собі. А що це в тебе вже на шапочці?
вершкового.
Е, краще з вершковим маслом візьми.
Перший раз мама, це мама наклеїла, другий раз я хотіла, але у мене в рукавички при цей, приліпилися.
Угу.
Третій раз.
Получилось, да?
Сашенькою біжком. Песюшка, це ця сумна собачка. Ми з Сашулькою біжком ідемо, може встигнемо Єву купити для туалету Доместос. Ну, наче відкрито.
Та відкрито диви.
Але до дев'яти годин, не до вісьми. Заходимось. Я собі взяла оці парфуми, вони мені настільки сподобалися. Побачу, як вони будуть. Ну, дуже прикольний аромат. Так. Доместоси, де вони тут? Цей зелений я беру або жовтий ось цей. Бо ми взяли такий, типу, ем, екологічний. Він взагалі не відмиває. А оце такий непереможний справді. <laughs> Візьму жовтий. Ось цей. Ти. Ні, Мась, пішли. Для чого? Хеллоуіна. Прикраси. Диви, які ушки прикольні.
Да.
Купила собі ці парфуми, Міша заходить в Єву, показує йому, він каже, то це ж не Доместос. <laughs> Прикол. Ми вже вдома. Сашунька вже пробує креветочки.
О.
Я вже тут поїла суші, дуже смачні.
Мені не нравиться.
Тільки випадково перекинулись. Але смак не змінився.
Ну, мені не подобається таке туш.
А Сашуньки не сподобались. Вона звикла до інших з суші Зума.
Угу.
А мені сподобалось.
Мені дуже смачні.
Я зва. Я просто з вайба не привик.
Міша ще собі таку рибку взяв. Ще поклав собі таку смажену рибку. Сашуньки попкорн і креветочки.
А прис... Мам пристав? Зараз робітники вайба це дивляться.
Ні, ну що, хай дивляться ще чіпсики.
Угу.
М.
Така у нас сьогодні вечірна пивна п'ятниця.
Дивіться. Я покажу, як креветки плавають вперед. Baby shark ту-ту-ту-ту, baby shark ту-ту-ту-ту.
<laughs>
А як назад? Як це назад вони?
Ну, ось так.
Вони плавають в одну сторону, навряд чи вони
Baby shark
А.
назад плавають.
ту-ту-ту-ту, baby shark ту-ту-ту-ту.
<laughs>
Одразу подобається.
А як тобі такий мій підкат?
Хтось тебе одразу смішить, хтось тебе шокує.
Лягай.
Опа! З першого дня вона постійно чимось новим мене дивує. Наші побачення – це не просто зустріч, як найцінніший скарб.
Тримайся.
Серденько випригає з грудей.
Чисто візуально це також має бути пов'язано з вічним рухом.
Кексик їсть.
Мені, до речі, з природних явищ дуже завжди імпонував водоспад, який ніколи не зупиняється.
Було в сільпо сіно, а я чогось, я не знаю, як я упустила цей момент. Але в нього закінчилось сіно. І він тепер у нас голодненький, я йому овочів дала.
Я ще для себе транслюю таке якесь вивільнення води, що теж є якимось еквівалентом свободи.
Петрушечку. Але сіна немає.
Вода, яка тече куди вона хоче.
Завтра треба буде купити, да, Мась?
Афішу створили. Я вдячний тобі. Увага на екран. Життя прекрасне.
Кому б такі ногті сподобались?
Світиться в темряву.
Ага.
<laughs> Прикольно.
Паті?
Да, <laughs> як ти вгадала.
Да, вона такі любить довгі.
Я теж, мені таке нравиться.
<laughs>
Що, ну що, починаємо.
Кексик? Кексяшенька.
Мам.
Оце то він розпушився, подивіться. Пуси, кексик, ну ти розпусився, маленький.
Дівчата, Тарас хоче
Кексяшечка.
Боже, тат, подиви на кекса.
перший з вас познайомитись з
Угу.
Він товстий.
тією, у кого життя
Сашулька ще дістала ось така коробочка у мене тут. І там всерединці волосячко її на перший рочок зрізали. Локон. <laughs> Така мила коробочка. Ех, коли це було, Масік?
Дев'ять років назад.
Дев'ять років назад. Сашуньки через п'ять днів Сашульки уже дев'ять років.
Ну, вісім, вісім.
Реально через п'ять днів?
Да. Ну, Сашенька думала, що через що. Боже, гляньте, це ж просто в ручку тако влазить. Цикс.
Шалунишка.
Угу.
давно ділився своєю рефлексією про десерти, і ясно, що там я не міг не згадати про вафельний торт і монастир з плакатами. І казав, що шлях до мого серця лежить через такі десерти.
Ні, ні, Мась. Сашунька хоче гратися ним.
От, значить, подарунки. Вишита сорочка, торт. Коробочка і табуретка. Причому табуретка – це теж подарунок. І вона зроблена своїми руками.
Табуретку сама робила? Звісно, звичайно. Дівчатки, всю ніч вирізала це дерево. Я в школі займалась трудовим мистецтвом.
Сашунька, тільки обережно там вазончик.
Написано, що табурет дерев'яний. Ага.